Дівчата, ті, хто мене дивляться, це вам. Вітаю вас на каналі Бесіда. І я на природі. Це настільки круто насправді. Але я не окей, я не буду, типу, не буду робити вигляд, начебто я тільки що ось там не знімав відео, яке вийшло тиждень тому. Але, власне, знову я знімаю відео. І сьогодні тема відео про ефект відра з крабами. Я вже колись знімав про це відео на свій основний канал, але сьогодні хочу ось такими, не знаю, можливо, з новими якимись думками підійти до цієї теми і розповісти вам, що це взагалі таке, і розповісти, чому вам потрібно позбавлятись від таких от людей-крабів, які тягнуть вас на дно. Отож, ефект відра з крабами. Чому він так, власне, називається? Це пішло все, якби, не просто так. От коли крабів поміщають у відро, то, ну ось, наприклад, коли є один краб у відрі є, да? Він намагається вилізти з цього відра, і коли, власне, він один, він успішно з нього вилазить. Але якщо ми до цього краба кладемо там ще двох чи трьох крабів, то вони починають тягнути одне одного на дно. І, власне, ніхто вже не може вилізти. Тобто, коли хтось, якийсь один краб намагається вирватися з цього відра, інші починають його тягнути назад. Можете знайти відео в інтернеті, подивитися, як це відбувається, щоб було більш зрозуміліше. Так само і в житті. Недарма ось таких людей, які тягнуть нас на дно, називають крабами. І от недарма цей ефект називається ефект відра з крабами. Адже як це відбувається? Можливо, в тебе є такі друзі, які тебе часто відмовляють від чогось, відмовляють від твоїх спроб щось робити, чогось досягати, там, я не знаю, можливо, вони розповідають, як тобі не потрібно робити, можливо, вони тебе переконують щось робити. Оце я зараз говорю, наприклад, про алкоголь. Здавалося, начебто така проста тема, але алкоголь. Не всі люди хочуть пити. Не всі люди хочуть пити, а є такі друзі, які можуть якось, ну не те, щоб маніпулювати, ні, це вже <laughs> дуже не те слово. Якось тебе принижувати навіть, що типу, та блін, ти що не п'єш? Ну, типу, та ти лох, як це ти не п'єш? Ми ось всі круті, а ти давай з нами, ну, тому подібне. Ну, є такі друзі, я впевнений, і, можливо, навіть в тебе є такі, які принижують просто, ну, принижують, це вже окей, це вже грубо звучить, ну, там, сміються з тебе, наприклад, да? І <clears throat> в чому ж прикол, що коли цих друзів більше, коли ти, наприклад, один, а їх там троє, умовно, То їм ж легше з тебе сміятися, коли вони втрьох. Люди ж, ми ж якби соціальні тварини, і нам легше з когось знущатися, коли ми в групці, коли ми в купці, і на когось одного легше накинутися. І от тобі друзі можуть казати, що та як це ти не п'єш, давай з нами, та давай пити і тому подібне. Ну, відповідно, вони тягнуть тебе на дно, якби це не здавалося, адже навіть можна не говорити про там досягнення цілей і тому подібне. Не знаю, треба, блін, від цього якогось терміну, це досягнення цілей якось відійти, я не знаю, щось треба інше придумати. Бо таке, я от не хочу, щоб мій канал попахував ось таким, типу, успішним успіхом, знаєте, це така фігня. Ні, я просто хочу, як я завжди кажу на цьому каналі, що я нагадую людям просто якісь речі, про які вони знали, але забули. І от нагадую те, про що вони могли б задуматись. Блін, насправді тут так тихо. Я не знаю, чи ви чуєте тишу. <laughs> Суть в тому, що я коли знімав два попередніх відео, я надіюсь, що я зміг там на них пофіксити звук, і вони вийшли нормальними, але супер сильно вітер просто задував в мікрофон телефону, і загалом не знаю, як воно там буде, чи воно нормально там чути. Так от, повертаємося до теми відео. Ефект от відра з крабами, да? Друзі, які тягнуть нас на дно. Чому, ну, якби це, можливо, комусь це не очевидно, але чому треба позбавлятися таких друзів? Бо вони заважають нам рухатися вперед, вони нас тримають на одному місці. Чому? Тому що це люди, які самі не хочуть чогось досягати. Коли людина бачить, що ти, хтось її з оточення, да, намагається щось, типу, пішов, наприклад, в спортзал, да, ну, ти йому кажеш, я хочу зайнятися своїм здоров'ям, мене задовбало, що я товстий, що я не подобаюся дівчатам, що в мене неприваблива зовнішність, та й щось в мене серце болить, тому подібне. Хочу піти в спортзал, зайнятися спортом. Твій друг, який лінивий, який нічого не хоче для цього робити, що він почне казати? Він почне казати, ну, якщо... Ну, є ж типу різні ситуації, окей, є різні друзі і так далі. Но ми зараз говоримо про таку ситуацію, коли це поганий друг. І він починає видумувати усілякі причини, казати, та всі спортсмени, вони взагалі лошари, боже, та ті, хто в зал ходять, та в них мозгів нема, да в них там не стоїть оце, да, як кажуть, такі були там раніше приколи.
От оце все. Тобто він починає відмовляти. Чому? Бо він, ну, людина розуміє, що, типу, заняття спортом — це круто. Ну, адже от реально у тебе є переваги, коли ти займаєшся спортом. От реально вам порада: займіться собою, займіться своїм тілом, займіться спортом, адже коли в тебе навіть просто, коли ти займаєшся спортом, в тебе просто краще самопочуття. Адже наш організм виробляє різні гормони, у нас краще функціонує наш організм, кровообіг покращується і тому подібне, в тебе загалом кращий стан. А я вже не говорю про зовнішність, що коли, блін, я зараз тут вам, дівчата, ті, хто мене дивляться, це вам. Тримайте ось цю квіточку, таку супергарну, це пролісок, да? Наскільки я знаю. Пахне, не пахне, не пахне. Ну нічого. Ось, власне, забирайте пролісок. Це вам. От, що тіло, типу, да, більш тебе гарніше тіло, ти більш привабливий. І так у всіх, ну, типу, що в хлопців, що в дівчат, ну, типу, ті, хто займаються спортом, вони мають переваги все одно в житті. Що ти банально, ти виділяєшся між інших людей, що інші люди бачать, ага, блін, він спортивний. Ну, адже це виглядає привабливо і тому подібне, загалом авторитет і тому подібне. Ось. А твій друг, він також це хоче, він розуміє, що це круто, але він лінивий. І ми візьмемо от, ще більш патову ситуацію, коли цих друзів там два або три. І їм дуже набагато їм простіше об'єднатися втрьох і гнати на тебе одного, що ти якийсь неправильний, що ти щось робиш не так, сміятися з тебе, висміювати те, що ти ходиш там займатися. І в мене, до речі, таке було. У мене було таке, з мене реально сміялися, що я ходив займатися спортом на площадки, на спортивні майданчики, і, типу, я реально от зараз згадав, і я навіть не розумію, чому. Ну, типу, що тут смішного? Да ви замість того, щоб зі мною, типу, ходити <laughs> займатися, мене реально за це висміювали. Ну, типу, з мене сміялись, там якісь приколи гнали, бо я казав, що мене кликали гуляти, а я казав, ні, я йду, мене по розкладу, у мене тренування, ну, я маю піти потренуватися. А з мене сміялися, ой, все понятно, спортсмен, щось там ще, ну, коротше, такі приколи. І, типу, ну, і хіба це не краби? Ну, люди сміються з того, що ти хочеш покращити свій організм, що ти хочеш якусь користь для себе зробити. І вони з цього сміються. І зараз, да, ну, не знаю, можливо, якби вони це побачили, вони б сказали, ой, та що ти собі надумав і так далі. Але, блін, І от якщо тобі немає такого цього стержня, коли ти собі кажеш, я клав на вашу думку, умовно, я буду робити те, що я хочу, то тоді ти зможеш вирватися з цього відра. Ну, ти його просто розірвеш і все, і тебе, якби, цих друзів <laughs> не стане біля тебе, і ти будеш робити, якби, ну, будеш рухатися далі. Але якщо, на жаль, ти умовно, давай, ну, зараз, типу, підкоришся от думці своїх друзів і не підеш займатися спортом, типу, не станеш, ну, бо на тебе насядуть, типу, та блін, погнали, та пошли, та що, яка площадка, пошли пиво вип'ємо, блін, так легше, реально. П'ятниця сьогодні, давай відпочинемо, ну, пішли в бар сходимо, вип'ємо пивка, що ми оце, як ото непонятно хто. Яка площадка, який спортзал, що ти видумав? І ти такий, блін, ну і справді, що я це? Та ладно, один раз пропущу, ну нічого страшного. Ти раз пропускаєш, другий раз пропускаєш, третій, все. Ну, і так воно й буває, що ну, люди закидують просто. Бо вони знаходяться у відрі з крабами. І от оце потрібно зчитувати. Потрібно розуміти, що якщо твої друзі не підтримують твій розвиток, якщо вони проти того, щоб ти чогось досягав, щоб ти ставав краще, тобто якщо от вони намагаються тебе втримати на своєму рівні, а ти хочеш вирватися, ти хочеш, я не знаю, чогось досягати, там, хочеш заробляти більше грошей, я не знаю, хочеш, загалом, ти чогось хочеш досягати, хочеш змінювати щось в своєму житті, то тобі от потрібно закінчувати стосунки з такими друзями, власне, з таким оточенням. Адже ми тут не тільки про друзів говоримо, до речі. Тут також впливає дуже, ну от знову ж, наше оточення, батьки впливають дуже сильно на нашу думку, адже батьки дуже люблять, щоб ми жили ось таке, типу, безпечне життя, щоб ми не ризикували. Хоча батькам здається, що це якби хороший спосіб прожити життя. Умовно, я говорю зараз там, вивчитись в універі, почали ходити на роботу, знайти сім'ю, побудувати сім'ю, <laughs> знайти сім'ю іншу, да? Побудувати сім'ю, власне, ну і типу, і все. І жити там до старості з сім'єю. Але ти розумієш, що ти цього не хочеш. І от проблема в чому, що Начебто так, це безпечний шлях, ну ось такий, коли ти там ходиш на стабільну роботу, нічим паралельно не займаєшся, ну не маєш якихось, не те щоб інтересів, а ти не намагаєшся якось вирватися от з цього кола там з 9 до 6, да, як це називають. Щурячі перегони, чи як це там, блін, я просто знаю, Red, оце, Red Circle англійською, чи Red Cycle, коротше. Ось. І, типу, з одної сторони це окей, але з іншої це тобі заважає, ну от реально чогось досягти, якогось там успіху, взагалі стати краще і прожити цікавіше життя. Батьки також впливають, і вони кажуть: та блін, можливо, ну, це твоя от музика, це вона, звісно, круто, але може б ти нормальну роботу знайшов. Ой, знаєш, це твій оцей спорт, що ти займаєшся, це, звісно, ну, це реально ти молодець, але, можливо, я навіть не знаю, що, бо спорт – це реально хороша штука. І якщо у вас навіть батьки відмовляють займатися спортом, то це дуже погано, адже, ну, зачасту батьки це підтримують. Окей, не дуже хороший приклад. Ну, загалом, я думаю, ви знаєте такі ситуації, коли батьки відмовляють від чогось, від якихось бажань. Якщо у вас батьки, які вас підтримують у ваших всіх починаннях, цінуйте це і дякуйте їм за те, адже батьки – це самі близькі і головні люди в нашому житті, до яких ти завжди зможеш звернутися, якщо це справді хороші батьки. Адже, ну, звичайно, бувають ситуації, коли батьки по якимось причинам, не знаю, просто принижують своїх дітей, і цим дітям краще буде взагалі, типу, жити, ну, краще взагалі там пошвидше вирости і з'їхати від цих батьків і не жити з ними разом, їм так буде легше. Але якщо у вас батьки, які вас підтримують, якщо вони вірять у вас, то тоді дякуйте їм просто за це, адже в більшості ситуацій вони можуть бути єдиними, хто буде в вас вірити, окрім вас самих. Ось. Але ми зараз говоримо не про сильно такі позитивні ситуації, ми говоримо про такі ситуації, коли люди тягнуть нас на дно. І от я вже розповів, власне, чому так відбувається, адже це роблять... Блін, зараз не хочу так сильно це, ну от слабкі люди. Слабкі люди будуть тягнути вас на дно.
В чому різниця між слабкими і сильними людьми? Що сильні люди, вони будуть заохочувати кожен ваш крок. Вони не будуть вам розповідати, як вам потрібно робити. Ні, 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 ні. Це не в їх інтересах. Ну, не цікаво людині, яка зайнята собою, ну, яка намагається щось досягнути, їй не цікаво прийти і розказувати тобі: так, ти роби ось так, ти роби ось так, а так ти не роби, та там ти тому подібне. Ні, вона побачить, от, якщо твій друг зайнятий собою, знову ж, розвивається, і ти починаєш, ну, хочеш щось там вивчити нове, хочеш там вивчити програмування, хочеш почати якийсь бізнес, хочеш почати вести YouTube канал і тому подібне. Хороший друг, він скаже: вперед. Ну, типу, все. Він просто, ну, от як в мене це було, я дуже радий, що я знайшов собі таких друзів. Мені сказали: я не хочу тебе хвалити раніше, спочатку, типу, почни це робити, щось досягни, але я за тебе. Ось. Ну, типу, ось так. І цього достатньо, і все. І не потрібно там величезна якась допомога. Нам вже ж потрібно що? Щоб в нас хтось вірив хоча б. Якщо в нас хтось не вірить, да, потрібно вірити самим у себе. Але якщо в нас вірить хтось ще, якісь наші друзі, нас це просто максимально рухає. Якщо нам не заважають розвиватися, от я дуже вдячний моїм друзям, не знаю, чи подивляться якось вони цей момент, чи побачать, навряд чи вони це побачать. Адже вони не дивляться мої відео, чим вони мені і не заважають. Тобто вони просто прийняли той факт, що я почав знімати відео, і все. І я їм за це дуже вдячний, що от мені не розказують, типу, блін, та ти може роби ось так, або блін, та ти взагалі, навіщо ти їх почав знімати, ти такий на них смішний, там, чи ще щось. Та це взагалі, боже, ти ніколи не досягнеш цього успіху, там, да, можна що хоч казати. Ні, мені це не говорять, мені, ну, просто от не заважають. І я за це їм дуже вдячний, адже це, ну, це от те, що потрібно, власне. Адже я сам знаю, що от, я сам бачу, типу, загалом, я сам можу там чогось досягти. І от коли просто є от така неозвучна підтримка, я не знаю навіть, як сказати. Загалом, знову ж, коли не заважають тобі щось робити, тоді тобі легше рухатись. І ось таких друзів потрібно шукати. Ну, звичайно, дуже круто, коли прям підтримують, коли намагаються допомогти. Але часто буває так, що це якось вже йде нав'язування, типу, своєї думки. Це вже теж трішки не дуже добре. Коли, знаєш, да, там, наприклад, Ну, от ви пішли з другом в спортзал, і друг тобі каже: блін, роби тільки ось так, тільки ось так роби, як я тобі кажу. І начебто так, начебто він намагається тобі хороше порадити, ну, типу, ось роби, роби, роби. Але потрібно і, не знаю, і самому якось, типу, ну, типу, сказати, та блін, та я й сам знаю, ну, а я хочу таке робити. Ти роби, типу, своїм шляхом, там, ти ходив в зал, своє тренування роби, я буду своє. Ну, умовно, може бути така ситуація. Може бути, звичайно, що ви просто разом ходите, і це вже круто все, і ви навіть одне й те саме тренування робите, і все окей. Це вже клас. Я не кажу, що, типу, разом ходити в спортзал і робити однакові тренування — це погано. Ні, це круто. Ось. Тому потрібно зчитувати таких людей і дивитися, якщо люди вас постійно відмовляють від того, що ви робите, і ти наче, знаєте, ну, можливо, у вас бувало таке, що ви приходите до своїх друзів і ти кажеш: блін, я хочу спробувати це, я от побачив, це таке круте заняття, я завжди мріяв ним зайнятися. А друзі такі дивляться на тебе і, блін, та може, та щось передумай, може займись чимось нормальним. Ну, от реально, в мене колись було, я коли почав перший раз знімати відео на YouTube, мені казали, я навіть зараз помню, це жесть, мені на день народження, в мене було моє день народження, і мені на день народження побажали, щоб ти знайшов якесь більш серйозніше заняття, типу, чим YouTube. Да. І загалом, ну, блін, це така жесть, я просто зараз згадав, типу, наскільки... Я не хочу зараз жалітися там чи ще щось, але я розумію, от, в якому реально я був відрі все ж таки. Я знайшов хоч і нове відро, але це відро життя, з якого ми просто разом намагаємося вирватися, і ми один одному допомагаємо, ми один одному тягнемо наверх, але ми не тягнемо на дно. І от оце круто. От я бажаю всім знайти таких друзів, бажаю пройти через поганих друзів, які, щоб ви, от, щоб у вас був ось той досвід, коли ви знаєте, що так, ця людина не дуже хороша, бо вона мені, ну, вона мене якби зупиняє від мого розвитку. От все ж таки, як би там не було, от пройти от оцей досвід поганих стосунків з друзями і знайти справді хороших, які будуть вас, ну, навіть, якщо навіть не підтримувати, якщо навіть не допомагати, то хоча б не заважати вам чимось займатися, не відмовляти від цього, ніяк вас не висміювати і тому подібне. От я всім, власне, бажаю цього.
Ось таке відео про ефект відра з крабами. Дякую, що його подивилися. Зараз уже давайте знову теплий спіч до підписників. Хоча я за сьогодні, оце відео вийде взагалі через 4 тижні, як я це знімаю. Бо сьогодні це вже четверте відео. Це вже четверте відео я сьогодні знімаю і, по суті, в теплому спічі до підписників я одне й те саме говорю вже. Я просто дякую людям за те, що вони дивляться моє відео, мої відео. Але ще раз хочу нагадати, що проходять прямі трансляції на Twitch. Понеділок, четвер, субота, 21:00. Заходьте, будемо спілкуватися в прямому ефірі. Посилання є в описі до цього відео. Ось. І знову ж, як власне, з теми цього відео бажаю, щоб ви знайшли друзів, які будуть вас підтримувати. Або ж станьте для себе тим другом, який буде вас підтримувати. В саму першу чергу потрібно вміти жити наодинці з собою. Самим із собою, коли ти можеш сам без нікого, без нічиєї допомоги рухатися вперед, ладнати якось із цим життям, то ти повинен стати от самим головним для себе другом, в першу чергу. Адже як-не-як, друзі можуть бути довгий період життя, можуть бути короткий період життя. Але якщо ти от дуже сильно прив'язуєшся до людей, ну, типу, якщо ти залежний від інших людей, то ти ніколи не зможеш жити в гармонії з собою. А коли ти зрозумів себе, і коли ти навчився жити от сам на сам, ну, коли тобі кайфово вийти, піти в садок самому і просто гуляти. Або от знімати відео. Ну, мені нікого не треба, щоб я от зараз знімав відео. Мені потрібен просто я і камера, і все. Хоча я це роблю, типу, так, для інших людей, от для вас я знімаю це відео, але, ну, я ж сам це роблю, правильно? І я отримую від цього задоволення. Навчіться все ж таки. Це вже теж, це тема для <laughs> іншого відео просто, що, типу, <laughs> мене кінець кожного відео завжди переходить в наступне. І це працює по кайфу, бо я чим більше я відео не знімаю, тим, ну, коротше, тим більше їх буде і більше можна буде викладати. От, що ось так. Тому, якщо ви знаходитесь у відрі з крабами, якщо у вас є люди, які вас тягнуть на дно, шліть цих друзів куди подалі, цих людей, і краще побути якийсь період самому, Не бути оточеним ось такими людьми, які просто вас зупиняють від ваших цілей, від вашої там мотивації і тому подібне. А потім ви, я впевнений, все ж таки, потім ви знайдете тих людей, які насправді будуть вас підтримувати і будуть цінувати вашу дружбу з ними. Все, з вами був Влад, це був канал Бесіда. Дякую, що подивилися це відео, і бувайте!